Вітання людям добрим! З вами Тейват ЮА, і це тридцять сьомий випуск новин. Промайнув тиждень і відбулось дещо, чого я особисто не очікував. На цьому тижні не було нових івентів. І єдине, що розпочалось, це карткова подія, про яку ми поговоримо сьогодні окремо. Але вона не виділена як окрема подія, а лише є додатковим режимом у картках. Також розповім про подію на наступний тиждень, вона вже благо анонсована, ну і взагалі я щось розбазікався. Тож тепер всім смаколиків до столику, а ми починаємо. Почну з маленького оголошення. Для вас з'явилась можливість підтримати канал донатом. Як відомо, донат – річ добровільна, тому будемо вдячні вам за будь-яку підтримку. Тим паче, це допоможе щонайшвидше перейти до відео Full ейч ді. А тепер до новин. У грі стартувала перша подія, яка пов'язана з відносно новою картковою грою «Священний виклик». Для участі в дуелях за спеціальними правилами бойового режиму вам потрібно відправитись у Мондштадт до бару Кіцькін Хвіст. На дошці оголошень ви можете обрати потрібний вам режим і почати в ньому змагання. Дуелі передбачають особливий набір правил. Як от, наприклад, перша карта, яку ви чи ваш супротивник розігрує у кожному раунді, коштуватиме на два елементальні дайси менше. Перша навичка або екіпійований талант для кожного персонажа у кожному раунді коштуватиме на один елементальний дайс менше. Мандрівники можуть запрошувати товаришів по команді або брати участь у дуелях за допомогою підбору матчів після досягнення четвертого рівня гравця. І це особисто все щодо карткового івенту. Якихось особливих винагород немає, виділення в окремий режим немає, він тим паче є тимчасовим і уже в наступному патчі його не буде. Не полишаючи тему подій, перейдемо до нової, а точніше до новісінької, яка планується стартувати з чотирнадцятого березня. Почнеться подія, яка має назву «Віброкристалічна перевірка». Такого типу події нас уже зустрічали неодноразово, бо по факту це звичайний бойовий івент. В умовах івенту ми будемо встановлювати певні резонанси, які на ділі є звичайними бафами. Обираємо загін та проходимо. Судячи з короткого промо до цієї події, є вирогідність, що в події ми можемо використовувати лише подарункових персонажів, своїх власних не зможемо. Хоча це теж не доказано і, можливо, все ще буде навпаки і як зазвичай. Коротше, будемо подивитись.
Також на форумі HoYoLAB повернулась браузерна міні-подія «Скарби хілічурлів». Діє вона до одинадцятого квітня, і взяти участь може абсолютно кожен. Суть події заключається в виконанні простих завдань, як от, наприклад, зайти в гру, читати стрічку новин на HoYoLAB тощо. За виконане завдання ви отримуєте ключики, а за сорок п'ять ключиків ви можете відкрити скарбничку, в якій є різноманітні призи, геми, ресурси і інше, але є нюанс. Зачасту геми є обмежені, і вже на даний момент отримати геми буде дуже складно. Хоча додаткові якісь іконки або додаткові матеріальчики все ж таки шанси отримати ще є. Ну і також нагадаємо про онлайн-події, в яких ви ще можете взяти участь. До дев'ятнадцятого березня на HoYoLAB триває конкурс «Балади вітру». Беручи участь у цьому івенті, ви можете складати та грати мелодії прямо як в івенті. Ви можете налаштовувати та ділитися інформацією про свої власні ігрові фішки, які допомогли вам під час проходження міні-гри у події «Подих вітру», переглядати роботи інших мандрівників і пропонувати власні. До двадцятого березня ви можете взяти участь у аналогічному конкурсі, надіславши відео, де ви граєте на музичному інструменті, будь-яку пісню з весняної події чи свою власну. А на цьому на сьогодні все. Ми, як завжди, чекаємо вас на наших соціальних мережах. В Твіттері, особливо на Твічі, бо зараз стріми проходять доволі таки часто та й виявляється доволі весело, тому не забудьте заглянути. Тепер дякуємо вам за перегляд, ставте вподобайки та коментуйте. Бувайте і мирного неба нам всім!